Так, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні знайшов декілька годин вільного часу і вирішив тут проїздом проїжджаю один лісок. Така тут гора, ось я піднімаюсь на гору. Так, заїхав, тут молодняк посаджений, на нього лізти не буду, там сосонки. А тут такий більший ліс. І от на горі піднімаюсь, і перший сигнальчик, перша знахідка. Одна копеечка советська. 1876 року. Хорошо. Покопаем. Так, ребята, піднявся я вже на гору і ще одна знахідка. Покопано тут, конечно. 1985 рік. Одна копеечка. Хорошо. Покопаем. Так. Із цієї ось ямки це ще відпечаток остався. Випала така нічогенька пуговичка в мене. З гербом. Сохран отличный. Хорошо. Шукаємо далі. Так, ребята, наступна знахідка. Везе мені сьогодні на монетки номіналом 1 копейку советські 66-го року. Хорошо, шукаємо далі. Так, ребята, продолжала снимать видео. Значить, сьогодні вже другий день. Вчора там не вийшло мені дозняти відео, тому що треба було срочно їхати. От, значить, вчора я знайшов три монетки по одній копійки і пуговичку царську. Сьогодні приїхав в цей же ж ліс, але трошки з другої сторони, тут він такий, ну, в сам ліс заїхав. І от перша знахідка, значить, копеечка лежала зверху. Збив, думав пробку. Думаю, ладно, подивлюсь, що там. І оказалась монетка. Ранній советик 1933 року. Копейка.
Хорошо, покопаємо. Так, <laughs> я вже не знаю, що говорити. П'ята копеечка в подряд, ребят. За другий день. 1984 года. Ну, хоть так. Копаємо далі. Так, ребята. Значить, разнообразие пішло. 3 копеечки 1972 года. На сонечко встає, ми сьогодні виїхали. 5 часов утра на коп. І починає задовбати мошка. Ну нічого, вона нас не остановить. Копаємо далі. Так, ребята, переїхали ми з того ліса на це місце, де я копав в началі відео. Значить, ми сьогодні бандою. Саньокан, Макс внизу теж зараз буде підніматися. Опять же піднімаюсь по склону, тільки чуть правіше взяв, лівіше, тобто. І випала така пуговичка Полтавська. Надпись, жалко без ушка. Сзади там тоже якісь надписи есть. Хорошо. Попробуем покопать тут же. Так, з цієї ямки випав следующий советик. Це у нас 2 копеечки 1982 року. У нас сонце встало, тепло. Класно. Хорошо, пройду сейчас туди до гори. Пацани десь теж розбіглись. Добре, шукаємо далі. Так. Значить, пройшов я трохи далі і опять двушечка 1984 года. Фокус не хоче ловить. Ну, короче, така монетка. Хорошо. Шукаємо далі. Так, ну що, ребята, закончили мы сегодня копать уже. Значит, находки Макса. Гривня 35 ходячками. Пуговичка, безушка. Но копеечка Николаевская 1898 года. И два поздних совета. 3 копейка 83 года.
88 года. І 2 копеечки тоже 88 года. Сейчас подойде Саня, ще його находки зніму і потім свої. Так, ребята, є Саніні находки. Значить, спочатку викопав подкову таку, але що-то удача нам не принесла ніяких нормальних знахідок. Значить, ходячка 25 копеек, потім пуговичка така була. Була б, якби була вушко. І 3 копеечки 49-го года. Фокус. Вот. І такий непонятно от чого мішка. Так, ну і свої знахідки помию вже і покажу вам дома. Так, значить, приїхав я додому, помив знахідки і дивимося, що з цього вийшло. Значить, по ходячках дві монети номіналом 25 копійок 92-94 року, одна монетка 10 копійок 94 року і три монети номіналом 2 копійки 93 року. Значить, по совєтах 3 копійки 1972 року, дві монетки номіналом 2 копійки 82 і 84 року і, ну, було 5 монеток по 1 копійки, ну, одна монетка десь ушла в страну интересных вещей. <laughs> Значить, що осталося? Одна монета номіналом, ну, в копійку 33-го року, потім 66-го року, 70-го року і 84-го року. Одна монетка, да, до реформи, на 3 після реформи. І, ну, це від замочка. О, і такі дві цікаві пуговички. Значить, одна обична з орлом. О, хороший дуже сохран. Тут надпис. Ну, я так і не зрозумів, що тут написано. Чи там А, О букви. А, О, ну, не знаю. Може, помию краще. Ну, почищу, тоді вже буде зрозуміліше. І от така пуговичка, була б дуже цікава пуговичка, жалко без ушка. З цієї сторони на англійському надпис була Бо, потім і в кінці W, O. Надпис, значить, Видно фокус. Ну, Полтавський надпис. Рисуночок, правда, затертий, корона. Була позолочена пуговичка. Така б дуже цікава була, якби краще сохран був. І рисуночок там такий був. Ніби зірка якась. Ой, по діагоналі якісь там. О. Ну, не знаю, я ж говорив, там Саня знайшов подкову в началі копа. Я щось думав, що хоч комусь підфартить. Ну, так то так, і тому раді. О, все тоді. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, чекайте на нове відео. Всім бажаю миру, добра. Щасливо!